Всім привіт! Хочу показати маленьку дрібничку, як GPT-чат допомагає мені. Можливо, він допоможе і вам. Пишемо запит. Які хештеги написати YouTube шортсу, який рекламує проходження гри State of Decay 2 Juggernaut Edition сюжетної кампанії Heartland українською мовою. Ось кілька хештегів, які можна використати для просування вашого відео з проходження гри State of Decay 2 Juggernaut Edition сюжетної кампанії Heartland українською мовою на YouTube Shorts. 15 хештегів вже були готові раніше, ніж я прочитав це довге речення. Далі завантажуємо своє відео на YouTube, відкриваються налаштування, редагуємо Shorts, вставляємо хештеги, створені GPT-чатом, в назву відео, ставимо собаку і вписуємо назву нашого каналу для того, щоб на відео було одразу вже посилання. Наш канал vkaptsiah, тому шукаємо його. Обираємо із списку і переходимо до більш складних налаштувань. Розгортаємо, шукаємо теги. Ага, ми просили GPT-чата створити хештеги, а вони нам не підходять. Ну, ми зараз його попросимо виконати другу операцію, зробити з цих хештегів теги. Хай працює. І пишемо таке. Використовуючи інформацію вище, створи теги для пошуку відео на YouTube каналі. І тут я зробив помилку, написав стори, але він все зрозумів. Дякуємо. І створив. Це наші 15 тегів. І ще інформація від нього. А саме, застосовуючи ці теги, ваші відео будуть категоризовані. Цікаво. Тобто підпорядковані якісь категорії, я так розумію, відповідно до тематики та мови, привертаючи аудиторію, яка зацікавлена в State of Decay 2, україномовних відео та геймплеї в жанрі хоррор. Але цього нам мало. Просимо, додай ще тегів. І він починає накидувати нам ще теги. Окей. Беремо ці теги, вставляємо в потрібне місце і бачимо, що всі наші теги вставляються якось дуже незручно. Для того, щоб теги були кожен окремо, їх треба писати через кому. Тому повертаємось до GPT-чату і пишемо йому: напиши, будь ласка, всі ці теги через кому. Банально, але дуже зручно. Пише. А поки ми можемо заскочити на YouTube і прибрати ті теги, які ми там напороли.
Такс. Дякую. Ти крутий. Дякую вам за теплі слова. Радий був допомогти і завжди тут, щоб надати вам підтримку та відповісти на ваші запитання. Якщо у вас є ще які-небудь питання або потреба у додатковій допомозі, будь ласка, звертайтеся. Бажаю вам успіхів з вашим YouTube каналом і творчим проектом. Копіюємо теги, вставляємо де потрібно. І роблячи це відео, я зрозумів, що уся моя творча студія YouTube каналу російською мовою. Який жах. Наступне відео: як змінити мову на своєму каналі, щоб не було цього всього. Фу-фу-фу.